Я експертом по Камасутрі точно не є, і тому нічого вам сказати забагато в цьому плані сказати не можу, це точно. Але наскільки мені відомо, то по ідеї та камасутра – це трактат про любов, мала би бути десь там в стародавній Індії. Зараз вона сприймається виключно і тільки, бо, бо та частина, яка там про статевість, то передусім вона найбільше відома. Але наскільки я чув, що в основному це книжка про любов як таку, а це тільки частина тієї книжки. Ну, але добре. І якщо говорити вже про ці чудернацькі такі сексуальні позиції, про які в основному люди і знають про Камасутру, ну то, в принципі, там мова не так, я думаю, про статевий акт, як про акробатику. І я думаю, що саме головне, щоб люди, які будуть намагатися щось таке повторити, не зламали собі шиї. То я думаю, що ось щось таке. Натомість, якщо говорити цілком серйозно про сексуальне життя в сім'ї, то я це казав і буду багато разів повторювати, що успішність сексу в сім'ї залежить від того, наскільки люди намагаються шанувати одне одного і наскільки намагаються поділитися своєю любов'ю одне з одним, а не від акробатичних здібностей, там розтяжки, не знаю, ще чогось там, стрибнути з шафи на ліжко або щось таке в цьому роді. Я особисто не заохочую вас дивитися ось такі малюнки, тим більше не заохочую вас повторювати щось таке, а от поглиблювати свої душевні відносини зі своєю дружиною, а з цього буде виникати в тому числі і глибший, інтимний, в тому числі і статевий зв'язок, то, звісно, це буде мати свій позитивний наслідок. Натомість дивитися якісь малюнки, що називається словом порнографія, то я вас абсолютно не заохочую, вважаю, що це має більше негативу. Натомість, коли люди справді люблять одне одного, то там буде і глибина цих відносин, і різноманітність, і все на світі. І люди одне одному не будуть нудними, тому що передувати буде саме любов, а не пошук якихось екзотичностей.